Всім привіт! Мене звати Ростислав, компанія Квінта Агро, місто Кропивницький. Наше чергове поповнення майданчику техніки. І цього разу ми отримали два потужних трактори в дуже гарній комплектації. Це трактор Massey Ferguson вісімдесят сім тридцять сім S потужністю триста сорок — триста сімдесят кінських сил, а також трактор Massey Ferguson сімдесят сім двадцять шість S потужністю двісті сорок — двісті шістдесят кінських сил. Всі трактори Massey Ferguson мають дуже конкурентну вартість. В залежності від моделі різниця складає від трьохсот тисяч до одного мільйона гривень. А також встановлені круті опції, які додають зручності, продуктивності і комфорту при роботі, такі як підресорений передній міст. На великих тракторах також встановлена система амортизації переднього мосту, амортизована кабіна, навігаційна система з ізобас-розеткою, безступеневою трансмісією з окремою гідравлічною ванною, потужньою задньою навіски з правильно встановленими гідроциліндрами, найекономічнішими двигунами в С Г індустрії, збільшена продуктивність гідравлічної системи до ста п'ятдесяти літрів на хвилину і двохсот п'яти літрів відповідно, електрогідравлічне керування виносними парами гідравліки, двома генераторами по сто двадцять ампер, декомпресорах на виносних парах гідравліки. В сьомій серії тракторів вага без баластів складає сім і чотири тонни, а максимально допустима маса тринадцять тонн. У восьмій серії вага без баластів складає всього десять і вісім тонни, а максимально допустима маса вісімнадцять тонн. Збільшена колісна база в порівнянні з найближчим конкурентом на двадцять вісім сантиметрів. Також всі трактори оснащені системою телематики, яка дає змогу контролювати їх віддалено. А також на цих тракторах ще дуже багато функцій і опцій, які вже на них встановлені. Ви просто уявіть, як такі красиві трактори працюють на ваших полях. Сьогодні в нас дощик, врожаю бути, тож запрошуємо вас на смачну каву, на тест-драйв для більш детального ознайомлення з лінійкою техніки Massey Ferguson.